Оформити кредит за лічені хвилини, відкрити рахунок у будь-якому відділенні фінустанови та отримати надійний захист власних даних. Без новітніх ай ті-технологій тут не обійтися, кажуть у Марфінбанку. У сучасному інформаційному суспільстві це стає необхідністю. Саме тому вони перші в Україні повноцінно впровадили нову банківську операційну систему Теменос Т двадцять чотири.
То есть, прийдя сегодня в банк, например, вкладчик, да, приобретая определенный пакет услуг, он этот пакет услуг может получить намного быстрее за счет того, что есть централизация данных по клиенту.
Така система є сучасною технологічною платформою, яку успішно використовують банки у ста двадцяти країнах світу. Вона дозволяє максимально автоматизувати всі процеси, мінімізувати ручне введення інформації, а головне – підвищити швидкість та якість обслуговування клієнтів.
We have, we are moving towards single point of service.
Ми наближаємось до принципу єдиної точки обслуговування та електронної авторизації операцій і прагнемо, щоб клієнт отримував увесь сервіс в будь-якому відділенні банку.
Нині Марфінбанк налічує п'ятдесят дев'ять відділень. Інформацію щодо клієнта вносять до загальної бази, що дозволить вам у подальшому користуватися послугами фінустанови незалежно від того, де ви перебуваєте.